Знову всім привіт! Сьогодні особливий день. Особливий в тому, що Україна стає ще на один крок ближче до перемоги. І, можливо, це відео колись буде вже історичним, але те, про що сьогодні хочу вам розповісти, воно буде актуальним досить тривалий час. Сьогодні хочу вам презентувати одну із цікавих, бюджетних і максимально доступних моделей е, модельного ряду компанії Case з, з, е, серед екскаваторів-навантажувачів. Це модель вісімсот п'ятдесят один і екс. Перш ніж ми з вами будемо говорити за технічні характеристики, хочу сказати про те, що ця модель має одну особливість. Це ціна. Ціна, яка вбиває будь-яку конкурентну ціну. Від найдешевшої моделі на ринку України ця модель буде коштувати мінімум на десять тисяч доларів дешевше. Зацікаво? Тоді поїхали по характеристикам. Як ви знаєте, двигуни Fiat визнані одні із найкращих в світі, тому, придбавши техніку Case, ви отримаєте чудовий результат за невеликі гроші. Ще раз повторюся, за гроші, які ви не купите жодного конкурента. Трансмісія у нас від компанії Carraro або від компанії сі ен ейч. Різні моделі можуть бути укомплектовані різною трансмісією. Чотирьохступчата коробка передач системи Power Shuttle. Всі гідролінії, все прокладено дуже зручно, ремонтопридатно. Тому для обслуговування вам не доведеться колібнічати і вигадувати, як добратися до тих чи інших вузлів та агрегатів. В даному випадку мости виробник компанія сі ен ейч, трансмісія від компанії Carraro. Стріла фронтально навантажувача є прямою, без системи паралельного підйому. Щелепний ківш об'ємом один куб. Даний ківш не обладнано вилами, але може бути при бажанні і замовленні клієнта встановлені вила. Гідравлічний бак, також відсік для акумуляторної батареї. Стандартне розташування гідророзподільника. Бачимо, шланги всі упорядковані. Додаткова трубка для того, щоб шланги у нас не провисали при руху. Дана модель об'єднана досить великим ковшом, це вісімдесятка у нас. Рукоять у цієї моделі, е, звичайна, не телескопічна, але за бажанням клієнта може бути встановлена і телескопічна рукоять. За бажанням також може бути і встановлено, е, гідролінії для навісного обладнання.
Не завжди вони є, якраз це теж частково є економія. Досить зручно ремонтувати опори, як ви бачите, все дуже просто, ніяких спеціальних інструментів для цього не потрібно, а все дуже легко обслуговується. Чотири фари освітлення робочої зони, дві фари для їзди і ще дві додаткові встановлені під дахом. Біля моделі вісімсот п'ятдесят один ви поруч бачите ще екскаватори-навантажувачі. Це модель п'ятсот вісімдесят ес ве, яка виготовляється в Європі. Вона має теж свої конструктивні відмінності, і в даному випадку ви можете бачити вже різницю фронтальної стріли. Але йдемо далі. Зручна та об'ємна кабіна. Обзор кабіни просто ідеальний. Я практично майже в повний зріст стою, тому вам буде дуже комфортно. І саме головне, вам буде не душно і не холодно. Щоб в кабіні могли знаходитися ще кілька людей. Ми бачимо ще одне сидіння поруч біля оператора. Це не просто сидіння, це у нас великий від слова бардачок. Зручна та інтелектуально зрозуміла система регулювання. В даному випадку, можливо, не на всіх моделях є. Коли ми прокручуємо важіль, у нас змінюється вага, ми бачимо датчик. І таким чином, можливо, легше зрозуміти, як відрегулювати сидіння, щоб було комфортно на ньому сидіти. На панелі приборів ми бачимо абсолютно все стандартно. Бічна панель точно так само лаконічна, тільки все саме необхідне. Що стосується керування задньою лопатою, то ми бачимо теж все банально просто. Два важелі для аутригерів. Як ви бачите, ця модель настільки проста і доступна, що ви тут не знайдете абсолютно ніякої зайвої електроніки, яка буде забирати ваш час, ваші фінанси і відволікати вас в процесі роботи. Все просто, все досконало. І саме головне, воно буде вам давати той самий результат, техніка, яку ви візьмете навіть в два чи в три рази дорожче. Хтось скаже, все дуже просто. Саме так. сто вісімдесят років досвіду компанії Case якраз і заключається в тому, щоб продумати все до деталей. За доступною ціною ви отримуєте абсолютно гідний апарат. Він вам заощадить час, він вам заощадить паливо при закупівлі і при обслуговуванні. сто вісімдесят років досвіду дозволили зробити машину, яка буде економною в закупівлі, економною в обслуговуванні і буде служити вам дуже багато років. Ми впевнені, що придбавши одну машину, ви захочете придбати наступні. І ми допоможемо вам заощадити ваші фінанси по закупівлі і обслуговуванні техніці і заробити для того, щоб придбати наступні моделі.